Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо Великдень. Це свято друге за значенням після свята Різдва. Різдво – це день народження Ісуса Христа, а Великдень – це свято Його Воскресіння. Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес! Великдень – це перемога життя над смертю, добра над злом. В Україні здавна гарно святкували Великдень і заздалегідь готувалися до нього. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. До свята Великодня люди завжди чисто прибирали свої оселі. Діти допомагали дорослим і розмальовували яйця. Пофарбовані в різні кольори, але без візерунків, називалися крашанки. А ось яйця з візерунками називалися писанками або мальованками. В кожній області України були свої традиційні візерунки для писанок. В місті Коломна існує навіть музей писанок. Великі гарні писанки можна побачити просто неба. А ось так можна пофантазувати і прикрасити яйця вдома, зробити з них полунички або ананаси, намалювати пальчиками комашок та тваринок. А ще можна зробити яйця у вигляді звірят. Кожна Великдень печуть паски, традиційний, солодкий, здобний хліб з родзинками, прикрашений зверху глазур'ю та посипкою. Все це складають у великодній кошик, і сім'я рушає до церкви. Великодні дзвони кличуть всіх на свято. Вдень свято продовжується, діти гуляють, граються крашанками. Молодь водить хороводи, співає гаївки та веснянки, бо Великдень – це весняне свято, коли відроджується від зимового сну природа. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. На свято Великодня діти граються із писанками. Давайте ми сьогодні теж пограємося. Нам треба розглянути картинку і знайти пару до великої писанки.
писанку, схожу за візерунком. Перед вами велика писанка із сердечками. Давайте знайдемо їй пару із трьох маленьких, які розташовані поряд. Дивіться уважно. Так, ось вона. Ці дві писанки схожі за візерунком. Наступна картинка. Роздивіться уважно візерунки. Яка з трьох маленьких писанок схожа на велику? Так, ось ця. Правильно. Ось перед вами велика писанка з ягідками. Яка із маленьких схожа на велику? Подивіться уважно і знайдіть. Так, ось ця. Ось перед вами ще одна писанка, велика і три маленьких. Порівняйте їх і знайдіть схожі. Схожі ось ці. Наступна картинка, наступне завдання. Порівнюємо писанки і визначаємо схожі. Молодці! Ось ця писанка схожа на велику. Останнє завдання: нам треба знайти писанку із квіточками. Маленьку, яка схожа на велику. Правильно, ось ця писанка схожа на велику. Діти, якщо ви ще не прикрасили яйця візерунками, то зробіть це і пограйтеся із писанками. Бажаю вам весело провести свято Великодня.